Так ніхто не кохав через тисячі літ, лиш приходить подібне кохання. В день такий розцвітає весна на землі, і земля убирається зрання дише тихо і легко, синяво вона простягає дозір свої руки. В день такий на землі розцвітає весна і тремтить від солодкої муки. В'яне серце моє від щасливих очей, що горять в тумані наді мною. Розливається кров і по жилах тече, ніби пахне вона лободою. Гей, ви зорі ясні, тихий місяць у мій, де ви бачили більше кохання. Я для неї зірву Оріон золотий, я поет робітничої рані. Так ніхто не кохав через тисячі літ, лиш приходить подібне кохання. В день такий розцвітає весна на землі, і земля обирається зранні. Дише тихо і легко всиняву вона простягає дозір свої руки, В день такий на землі розцвітає весна і тремтить від солодкої муки.